Ciao, cari amici! Сьогодні я хочу допомогти вам зробити перший крок до вільного спілкування італійською мовою. Ми розберемо 10 найважливіших дієслів, які допоможуть вам почати говорити вже сьогодні, от прямо зараз. Тому що до кожного дієслова я дам вам корисні фрази, щоб ви могли одразу їх використовувати. І, звісно, я додам транскрипцію, щоб вам було легше їх вимовляти, і щоб ви знали, де потрібно ставити наголос, на яку літеру за правилами граматики. Текст цього уроку, щоб ви могли його роздрукувати і вчити в будь-якому місці, я скину у свій телеграм-канал з вивчення італійської мови. Починаємо. Дієслово ESSERE – бути. Це дієслово потрібно вам, щоб говорити про себе та інших. Наприклад, Io sono studente – я студент. Він італієць. Lui è italiano. Ми вдома знаходимося. Noi siamo a casa. Далі дієслово avere – мати. Це дієслово допоможе вам сказати, що у вас щось є. У мене є книга, наприклад, так, ось книга. Io ho un libro. Ти маєш собаку? Hai un cane. Вони мають машину, автомобіль, так? Loro hanno una macchina. Бі-бі. <laughs> Далі. Наступне дієслово fare – робити. Fare використовується, коли ми говоримо про дію, справу і так далі. Наприклад, я готую сніданок. Io faccio colazione. Або, тобто, якщо я щось готую, щось роблю, то я кажу фразу io faccio. І далі вставляємо слово, там, що я готую, що я роблю. Тобто фраза шаблон. Далі, що ти робиш? Cosa fai? Коротка, симпатична фраза. Cosa fai? Що ти робиш? Він займається спортом. Lui fa sport. Далі дієслово andare. Йти, їхати. Це дуже потрібне дієслово для розмов про пересування. Наприклад, ну, або щось, коли ви робите, так? Ну, наприклад, давайте приклад фраз. Я йду додому. Io vado a casa. Куди ти йдеш? Dove vai? Ми їдемо в Італію. Noi andiamo in Italia.
Ще хочу вас запросити на мій курс італійської мови, курс А1 інтенсив. Цей курс я робив не один. Участь у цьому курсу, розробки курсу, приймали більш 15 італійців. Ми з ними знімали аудіо та відеоматеріали для практики. Більш детально на моєму сайті в посиланні. Не хочу забирати ефір. Йдемо далі, бо ви ж знаєте, я люблю все по ділу говорити. Дієслово volere – хотіти. Це супер корисне дієслово. Воно нам потрібно, коли ми замовляємо їжу або говоримо про свої бажання. Наприклад, io – це я, так? Я хочу каву. Io voglio un caffè. Ти хочеш піцу? Vuoi una pizza? Ми хочемо відпочити. Noi vogliamo riposare. Potere – дієслово. Могти перекладається. Ми його використовуємо, коли ви просите дозвіл або щось дізнатися, чи щось зробити. Тобто, наприклад, ось ви заходите там у якусь організацію і кудись там в приміщення, так? Ви перед двер'ю хочете зайти. Ви стук-стук-стук в двері і говорите фразу «Я можу зайти?» Io posso entrare. Або там «Ти можеш мені допомогти?» Tu puoi aiutarmi. Ми можемо сісти ось тут, вільне місце. Noi possiamo sederci qui. Дієслово dovere – бути зобов'язаним, мусити щось робити. Він нам потрібен, щоб говорити про необхідність. Наприклад, я повинна працювати, тобто я повинен працювати, так? Io devo lavorare. Ти маєш вчити італійську мову. Tu devi studiare. Або ми мусимо йти. Noi dobbiamo andare. Дієслово sapere – знати, вміти. Це дуже корисне дієслово для знань та вмінь. Наприклад, я це знаю. Що ти мені там говориш? Досить, я це все знаю. Io so questo. Ти знаєш, де він? Sai dov'è. Він вміє плавати, так? Lui sa nuotare. Далі. Дієслово vedere – бачити. Дієслово, воно потрібно для розмов про те, що ми починаємо щось бачити, ми бачимо щось перед собою навколо. Наприклад, я бачу море, так? Io vedo il mare. Ти бачиш мою сумку? Ти бачив мою сумку? Ну, італійці свого запитуєте. Tu vedi la mia borsa? Ми бачимо тебе. Ti vediamo.
Далі дієслово andare. Йти, їхати. Це дуже потрібне дієслово для розмов про пересування, наприклад, ну, або щось, коли ви робите, так? Ну, наприклад, давайте приклад фраз. Я йду додому. Io vado a casa. Куди ти йдеш? Dove vai? Ми їдемо в Італії. Noi andiamo in Italia. Далі дієслово parlare – говорити. Це дієслово допоможе нам сказати, що ми розмовляємо або спілкуємося з ким-то. Наприклад, я говорю італійською. Io parlo italiano. Ти говориш англійською. Tu parli inglese. Вони говорять швидко. Loro parlano velocemente. Довге слово velocemente. Ну, ці 10 італійських дієслів допоможуть вам швидко заговорити італійською мовою. Я в вас вірю, у вас все вийде. А якщо ви додивилися цей урок до кінця, то ви молодець, розумничка. Це говорить про те, що ви вже на крок ближче до вільної розмови італійською мовою. Браво! Ще більш навчальних матеріалів я публікую, роздруковки уроків, картинки, книжки я публікую в своєму телеграмі. Напишіть у коментарях, які з цих фраз вам найбільш сподобалися. Коли ви щось пишете італійською, навіть просто коментар, це теж допомагає нашому мозку запам'ятовувати новий матеріал. Ну, усе. Цілую, обіймаю. Бачо.